Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «На кожен товар свій покупець». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєш мені ти, бажаю тобі я. Послухай уважно загадку та відгадай її. Все, що в житті продається, однако скрізь зветься. Чобіток, і рукавичка, і серветка, і спідничка, і цукерки, і крупа називаються... Так, правильно, товар. Молодець. Як ти гадаєш, що таке товар? Товар – це предмети чи речі, створені людиною, які можна продати і купити. Подумай і скажи, що таке асортимент товарів. Асортимент – це набір різних видів продукції. Для того, щоб покупець міг легко знайти потрібний товар, його розміщують у відповідні відділи. У магазині можуть бути такі відділи: м'ясний, кондитерський, молочний, хлібобулочний, відділ овочів та фруктів. Подумай і розкажи, що продають в м'ясному, кондитерському, молочному, хлібобулочному та у відділах овочів та фруктів. А ще для зручності і орієнтування в магазині розміщують таблички з назвою відділу або товару, що там продається. А ще є спеціалізовані магазини, в яких продають товари одного виду. Наприклад, магазин квітів, магазин іграшок, магазин, де продаються книги, магазин прикрас, магазин, де продають музичні інструменти, магазин «Все для будівництва», магазин зоотоварів. А які ще магазини ти знаєш? Назви їх. Отже, є багато різних видів магазинів, де кожен покупець може знайти свій товар. І на завершення. Добрик та Веселинка зустріли на вулиці машини, які везуть товари до різних магазинів. Розглянь уважно малюнок. Назви, до яких магазинів везуть товар машини. Назви машини, які ти бачив у реальному житті. Скільки всього автомобілів? Скільки машин везуть товари до магазинів? Успіхів тобі! До зустрічі!